З чого ми починаємо? Підійшли ми до каміна нового.
Спочатку для розпалу нам потрібно повітря. Тобто ми відкриваємо його на себе. Це дросель, котрий перекриває.
Це в кожному каміні присутнє, правильно?
Так, дросель, котрий перекриває вуличне повітря. А далі тут на максимум регулятор цей. Ось. І запалюємо. Спочатку треба побільше паперу та маленьких дровенят. Ось.
Наша задача зараз холодне повітря виштовхнути на вулицю.
Так, Можна навіть отак подержати трохи, прогріти повітря в трубі, в димоході. Тобто в димоході холодне повітря скаплюється, його треба проштовхнути. Коли ми багато паперу ложимо, то зразу великий вогонь, і він видає багато гарячого повітря, котрий штовхає.
Гаряче проштовхнуло повітря по димоходу, і в нас починає камін працювати так, як має.
Так, я спочатку не закриваю повністю, трохи залишаю, щоб ще більше повітря було і швидше розгоралося. Ось так.
Перший розпал відбувся. Обійшлись без вогнегасника, тож все круто. Навіщо нам оці решітки?
У нас три решітки: нижня, середня, верхня. В нижню заходить холодне повітря з ніг, а звідси виходить гаряче. Тобто тут може бути 100-120 градусів.
Тобто він підігріває нам цю кімнату. Не тільки візуальний ефект, але ще й
Так, Так, основне тепло йде від скла, а також від цієї решітки. Тут виходить 100-120 градусів.
Ну, круто.
Потім йде перегородка, і там друга камера, декомпресійна камера. Там більш холодне повітря, воно ніби захищає стелю.
Тобто однозначно ніхто не змерзне.
<laughs> Звісно, можна всю зиму пережити. Ось такий будинок, наприклад, перший поверх, десь квадратів 80, легко можна натопити і навіть жити всю зиму без електроенергії, так скажемо.
Ну круто, круто.